Також. Мушка, так. Мухи б'є. Коротше, сьогодні. Все, вона тебе не чіпає. Дівчатка, малий засне на обід, і я встану на доріжку. Не знаю, може, вийду в ефір в Тіктоці і буду ходити з вами. Але вона з іншої сторони. Боже, в нас така істерика, кожна муха, кожна мурашка, він все пищить. Не бійся, вона ж менша від тебе. Кажи, геть йди. Геть йди. Так. Тому, хто не підписаний ще на TikTok або в Instagram, підписуйтесь, дівчата. Буду виходити в ефір, я думаю. І не знаю, ще як себе тут налаштувати. Коротше, ну то все, що починає щось нове, то дуже все важко. Але не знаю. Хочу бути на доріжці і виходити в ефір, щоб трохи було цікавіше мені.